Послання 1236. Пам'ятайте, що після другого пришестя чистилище не існуватиме. Четвер, 9 жовтня 2014 року Божого, 20:40. Моя ніжно улюблена дочко, як я прагну любові людини, і як вони прагнуть мене. Але поділ, що відділяє людину від мене, подателя життя, є найбільшим ворогом людського роду. Сатана своїми підступними та оманливими методами створює великі поділи у світі. Те, що він ховається, дає йому велику владу над людськими душами. Його шкідливий вплив викликає сумніви щодо мого існування в тих, яким бракує віри. Він переконує інших, тих, які не вірять в мене, що саме людина відповідальна за будь-який свій вибір. Його заспокійливий вплив, коли він спокушає людину, переконує тих, до кого він отримує доступ, що погане є добрим, а добре є поганим. Він представляє любов як пристрасть, ненависть як вид прагнення, а заздрість і ревність як засоби для виправдання руйнації життя іншої людини. Кожна ідея, кожне бажання, кожна жадоба і тяга, які він насаджує в душах людей, призводять їх до гріха. Таке велике зараження, яке є посеред людей в цьому часі, призвело до того, що чиста любов, яка походить від Бога, замінена пристрастю. Все, що походить від змія, буде представлене в серцях грішників як добра річ. Грішники, які піддаються дияволу, завжди виправдовують гріх. Гріх спочатку виправдовується, потім прославляється, поки він не стає подібним на величну справу, гідну визнання. Горе тій людині, яка насмілиться кинути виклик тим, які прославляють гріх. Грішник, який приймає гріх з великою радістю, буде впливати на інших, щоб і вони робили те саме. Сьогодні вплив Злого Духа можна побачити скрізь. Якщо раніше гріховні діяння ретельно приховувались, то зараз вони не мають ніякого сорому виставляти їх на показ світові.
Все, що огидне мені, приймається з великим задоволенням. Зло представляється як щось добре, а все, що є добре і згідне з Божими законами, вважається злим. Коли діє диявол, все представляється задом наперед і в точній протилежності до того, що походить від мене. Знайте, що коли моє слово буде оголошене невірним, вплив Злого Духа досягне свого піку. Пам'ятайте, що після другого пришестя чистилище не існуватиме. Небо і земля стануть одним, а пекло стане місцем перебування тих, які обожнюють диявола, і все те, що походить від нього. Чад від його злих і нечестивих діл отруїв як тих, які вірять у мене, так і тих, які відкидають мене. Ніхто не є захищений від нього. Молитва, мої улюблені послідовники, є вашим прихистком. Дотримуйтесь мого слова і моліться не тільки за себе, а й за тих, які уклали договір зі злим духом. Вони потребують ваших молитов вранці, вдень і вночі. Ваш Ісус.